Покровський Мирноград у критичній ситуації. На Запорізькому напрямку дуже важко. Рашисти просто розстрілювали Київ балістикою і дронами. А я знову вже четвертий раз цього тижня говоритиму з вами про Міндічгейт і його наслідки для України. Вітаю, я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. Не знаю, наскільки ви втомилися або навпаки прониклися головною темою цього тижня, але, на мою думку, так званий Міндічгейт, як його назвали українські журналісти, або, як обережно кажуть в офіційних повідомленнях, корупційний скандал в Енергоатомі. Це і великий ризик для нашої держави, і водночас це шанс пройти це все випробування і стати сильнішими. Що скажете? Я занадто оптимістично оцінюю ситуацію? Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, дорогі глядачі, плівки Міндіча і весь цей корупційний скандал, який лише розгортається, він допоможе нам як державі стати сильнішими? Чи, як колись говорила прем'єрка Юлія Володимирівна, пропало все? Напишіть у коментарях вашу думку, а я продовжу аргументувати свою думку. Пропало не все. Знаєте, що вже пропало? Ну, уявіть собі, ще тиждень тому, у п'ятницю, у суботу, всі ці фігуранти плівок Міндіча, Карлсон, професор, Рокет, Че Гевара, Тенор, Рьошик і той таки нинішній сенатор, російський агент, внесений до санкційних списків С Ш А і Є С, колишній український депутат Андрій Деркач, який раніше повністю контролював Енергоатом, а також інші, поки ще не оприлюднені слідством персонажі, робили чергові шлагбауми на Енергоатомі, виводили через бек-офіс оцю пральню готівку і планували нові схеми, як заробити в енергетиці та оборонці. А ось цієї п'ятниці-суботи ми вже разом з вами розбираємо і аналізуємо найгучніший корупційний скандал за часів президентства Зеленського. По факту маємо, ну, принаймні поки що, про те, що відомо на вечір п'ятниці, коли я, власне, і записую цей випуск, оприлюднену НАБУ і прокурорами САП операцію «Мідас» та інформацію про корупцію в Енергоатомі. І очікуємо на чергову порцію плівок про корупцію в оборонці. Оголошені вже перші підозри, є перші втікачі за кордон, є оголошені санкції ер ен бе о, є перші заяви про відставку міністрів, і все це трапилося, уявляєте, цього тижня за декілька буквально днів. Аналізуючи те, як реагувала наша влада, скажу так, у понеділок і вівторок якось дуже мляво. Схоже, на Банковій і Грушевського розраховували, що якось воно саме розсмокчеться. Не розсмокталося. Тому вже в середу спершу Володимир Зеленський заявив, що підпише указ, яким запровадить санкції ер ен бе о проти двох людей, які фігурують у справі щодо Енергоатому. А потім прем'єр-міністерка Юлія Свириденко в Телеграм рішуче і потужно повідомила, Кабмін зібрався на позачергове засідання і виніс на розгляд, на розгляд Ради ер ен бе о, тобто пропозиції щодо застосування персональних санкцій щодо Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Я досі, правда, не зовсім розумію, цю історію з застосуванням персональних санкцій проти громадян України, яких можна ж просто притягнути до відповідальності за рішенням судів. Хоча люди кажуть, що у Міндіча ізраїльський паспорт і начебто санкції саме по ньому запроваджують, ну таке. Дещо дивне, як на мене, пояснення, але так само дивно, що санкції лише на три роки. Але дивних рішень влади у нас як і раніше вистачало, так і далі вони теж будуть. Також з'ясували, що Тімур Міндіч спокійно виїхав, як батько трьох неповнолітніх дітей з України, ну, от так, за декілька годин до початку операції «Мідас» і обшуків НАБУ у його київській квартирі. Ще один підсанкційний Олександр Цукерман, якого слідчі вважають співорганізатором схем і, скажімо, таким собі співробітником, а можливо і очільником бек-офісу, тобто там, де відмивалися, власне, гроші і переводилися в готівку. І офіс цей, як несподівано, правда, був у квартирі того самого російського агента і колишнього народного депутата України Андрія Деркача, який нині на Росії працює сенатором. Так от, Цукерман теж за кордоном, але у коментарі журналістам Радіо Свобода він заявив і сказав так, назвав всі звинувачення НАБУ і САП брехнею і ще заявив, якщо потрібно, то він, мовляв, повернеться в Україну із задоволенням, коли буде час. Отак, несподівано. Я вже прям це бачу, як він із задоволенням повертається в Україну. Всі інші фігуранти справи цього тижня отримали звинувачення, були на судових засіданнях у Вищому антикорупційному суді і отримали запобіжні заходи, тримання під вартою з можливістю внесення застави. Рівень застави для всіх різний. Найбільше САП попросила для багаторічного помічника Деркача і екс-радника міністра енергетики Галущенка Ігоря Миронюка, якого називають у всіх цих розробках медіа «Рокетом», сто двадцять шість мільйонів гривень. За виконавчого директора з безпеки «Енергоатома» Дмитра Басова, якого називають тенором, сорок мільйонів гривень. Але поки що під заставу вийшли лише дві працівниці цього, знову ж таки, так званого бек-офісу Цукермана. Це Леся Устименка, за нею внесли двадцять п'ять мільйонів гривень застави, і Людмила Зоріна, за нею внесли вдвічі меншу, по суті, суму дванадцять мільйонів гривень, і вони теж вже вийшли під заставу. На мою думку, це все-таки деталі. Важливо ж інше. Плівки Міндіча, які ми побачили, почули цього тижня, це, скажімо так, перший сезон серіалу. І він стосується лише частини корупційної схеми в енергетиці, і, зокрема, встановлення так званого шлагбауму в Енергоатомі. Ну, тобто цього відкату десять-п'ятнадцять відсотків за те, аби ваша фірма перемогла на тендері, і ви далі брали участь у проєктах Енергоатому. А далі ж буде ще продовження і не лише про енергетику, але й про оборонку. Не буду спойлерити, давайте дочекаємося наступного тижня. Цього ж тижня, по факту, ми маємо написані заяви і розгляд їх на засіданні Кабміну, а також на парламентському комітеті. Це від міністра юстиції, а колишнього міністра енергетики Германа Галущенка і від міністерки енергетики Світлани Гринчук. Вже з понеділка, ймовірно, побачимо і голосування у Верховній Раді за їхню відставку. Цього ж тижня дуже важливою показовою була реакція Заходу, наших партнерів та їхніх медіа. Загалом, якщо відверто, я хвилювався, як саме вони розцінять ось цей корупційний скандал, але, на щастя, на мою думку, поки що доволі непогано і нормально для нас. Медіа і в США, і в Європі вважає, що в Україні триває боротьба, реальна боротьба з корупцією. І йде планомірне викриття і зупинення корупційних схем. Тому, на мою думку, цього тижня західна преса на нашому боці. Викриття корупційних схем і розслідування показують, що в Україні діють антикорупційні органи. І це добре. Від себе додам, корупція була завжди і є у всіх країнах світу, але тепер, попри все, попри липневу спробу ліквідувати НАБУ і САП, в Україні з нею реально борються. Демократичні інституції працюють, і це реально важливо. Хто б там що нам не говорив і як би не намагався посіяти зраду і зневіру серед українців. Повірте, російські боти і агенти дуже активно над цим працюють. Важлива також була і реакція політиків Євросоюзу. Якщо узагальнити, то дуже прикро, але важливо, що українська влада бореться з корупцією. Тому нас підтримують і водночас уважно спостерігають, як ми всі разом пройдемо цей корупційний скандал. Що ще цікаво, на мій погляд, це цього тижня студія «Квартал дев'яносто п'ять» ну, фактично відхрестилась від свого співвласника Тимура Міндіча. І ось такі дві крилаті фрази з цих плівок Міндіча, які НАБУ, а також прокурори САП під час судових засідань оприлюднили. От була така: «Двушка ушла на Москву». Ймовірно, це фраза із плівок, оприлюднених НАБУ про два мільйони доларів, які пішли на Росію, і є версія, що саме тому ж таки Деркачу. Або от діалог двох фігурантів Рокета і Тенора про доцільність будувати споруди на енергооб'єктах. Якщо чесно, сказав один другому, шкода грошей, порожня трата. І на завершення, на мою суб'єктивну думку, у Володимира Зеленського є вибір, як вийти з цієї ситуації і зробити ще сильнішим своє становище. Ну, наскільки це можливо, в принципі. І що вибере президент України – державу чи друзів? Прикривати своїх чи показати, що пробачати за корупцію не будуть нікого і полетять в голову, і будуть реальні вироки. Зеленський ж може вийти з офіційною заявою, не просто там у коментарі Блумбергу або в спілкуванні з німецьким канцлером, чи дуже коротко в своєму вечірньому зверненні. А от реально записати відео повноцінне, як він вміє, що суто по цій справі Міндіча, і назвати всі речі своїми іменами. Мовляв, моє оточення скористалося близькістю до президента, я не знав всіх цих подробиць, був зайнятий обороною і захистом України, прикривати нікого не буду, всі мають бути рівні перед законом, і якщо порушили, будуть сидіти. Ну, Закон один для всіх. Пам'ятаєте, таке гасло було в дві тисячі п'ятому за часів президента Ющенка? А що, схоже на фантастичний фільм або якийсь сценарій? Напишіть, будь ласка, про це у коментарях, як ви вважаєте, чи можливо ось таке. А ще нагадую, що наша безпека і наша оборона залежить від наших сил оборони. Тому, будь ласка, підтримуємо наші підрозділи, тих волонтерів, яким ви довіряєте. І давайте всі разом наближати перемогу України. Попри все, попри всі плівки і всі корупційні скандали. Маємо бути разом об'єднані і сильні. Дякую вам за увагу. Це була «Політична кухня». І давайте домовимося, якщо цей випуск вам сподобався, ви поставите і вподобайку, і натиснете на дзвіночок, аби разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу.